Я склав по Денисовому відео зажигалку. Кстати, переходіть за нього відео, реально топова зажигалка. Якщо ви схочете бавитись, сказати що? Ви з Роблоксі таку гру, де як там двері відкривати.
Дорс.
Та Дорс. Це зажигалка з плюсу з стендофа і з Дорса.
Або Стендофф 2.
Прикольно? Ну реально прикольно. Він прикольне відео записав. А після відео мені допоміг скласти таку ж. Я тепер не знаю, чи мене Дем'ян бачить. Кстати, Дем'яну передаю привіт. І зажигалка, реально, Дем'ян, переходи на. Сказати, на якому це каналі вийшло?
На Кал.
Кал. Заходьте на канал Кал і там буде інструкція, як скласти отакі же. такі.
Дем'ян, Дем'ян, я тобі сам передаю привіт і заходь на канал.
А якщо ви ще немає, як там, немає канала Кал, я зроблю так же, як скласти, як ви зрозуміли.
Ножик. Ой, не ножик, а ось тут той. Зажалку.
І якщо що, Рома, в мене було я, в тебе було до чоловічка, в нас така. Зі стендофа. Сігра.